Доброго вечора, мої шановні гості каналу, підписники, друзі. Хочу показати вам, як я хочу зробити молозиво. 8 яєчок збиваю із склянкою цукру і додаю трошки ванільного цукру. Зараз буду вливати молозиво. Отаке воно жовте, жирне. І бутилочку молочка звичайного. Звичайне молоко, чи то й молозиво. Розмішую, вливаю звичайне молоко. Ванільний цукор. І виливаю у форму. Ставлю в духову шафу. На годинку на 180 градусів. І отак будемо чекати, поки запечеться наше молозиво. Отака краса у нас, смакота вийшла. Духовочки. Так що всім смачного. Хто не робив, пробуйте. Хто робив, смакуйте. Ще булькає воно, ще булькає. Всім гарного вечора, мирної ночі, тихої ночі. Всім всього самого найкращого. І до зустрічі на моєму каналі.